Пленум Верховного суду України просить Конституційний суд визнати незаконною ліквідацію вищих спеціалізованих судів та конкурсний відбір суддів у новий Верховний суд. Це передбачено законом про судоустрій. Голова Верховного суду Ярослав Романюк нагадав, що ліквідовувати та створювати суди – це компетенція президента, а не Верховної Ради. На його думку, конкурсний відбір для суддів, у яких закінчився п'ятирічний термін повноважень, порушує Конституцію. Реформа вводить нерівність, адже судді, які пройшли конкурс, будуть отримувати набагато більшу зарплату, ніж ті, хто ще не пройшов ці процедури.
На нашу думку, те, що назвали ліквідацією, по своїй суті, за своїм змістом, якраз ліквідацією і не є, а є реорганізацією шляхом перетворення Верховного суду і трьох вищих спеціалізованих судів, злиття Верховного суду і трьох вищих спеціалізованих судів у нову установу, яку названо Верховний суд, без слова України. Ми вважаємо, що от цей, дати відповідь на цей суспільний запит можна шляхом проведення первинного кваліфікаційного оцінювання. А конкурс можна проводити лише на ті посади, які залишаться вакантними.